В Росії атака на авіазаводи, навколо тотальні бабахи, і горить авіація. Літаки, що мали атакувати інші країни, поплавило, а вони ще навіть ні разу не піднялись в небо. Україна впевнено почала бомбити ці підприємства в різних містах Р Ф, не даючи рашистам підняти нові бомбардувальники. Все вибухає прямо посеред міста. Вогонь перекидається на вулиці і натовпи місцевих. Про що говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. У Смоленській області Р Ф прогреміла серія вибухів. Керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко заявив про атаку на Смоленський авіазавод, який бере участь у виробництві і модернізації рашистських літаків військового призначення, зокрема штурмовиків Су двадцять п'ять. Є влучання по нафтосховищу АО КАПО «Композит», про що Коваленко повідомив у телеграмі. За його словами, завод також забезпечує капітальний ремонт та технічне обслуговування авіаційної техніки, що дозволяє Р Ф зберігати боєздатність застарілих моделей літаків. Цей завод тісно пов'язаний із іншими підприємствами оборонного комплексу Р Ф, постачаючи компоненти або беручи участь в кооперації для створення сучасних авіаційних систем, зазначив керівник Ц П Д. Кожен удар по такому заводу руйнуватиме здатність Р Ф підтримувати власну авіацію в боєздатному стані, підкреслює Коваленко. І до слова, це вже не перший удар по авіазаводу в рашистському Смоленську. Одна із атак відбулася ще раніше. Тоді Головне управління розвідки Міноборони України розкрило ціль удару по Смоленському авіаційному заводі, що входить до рашистської держкорпорації «Тактическое ракетное вооружение». Українські ж розвідники повідомляли, що внаслідок удару було порушено процес із виробництва рашистських авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять класу повітря-поверхня різних модифікацій. Також місцеві жителі Смоленська заявляли, що дрони летіли прямим курсом на нафтобазу в місті Ярцево Смоленської області. І також губернатор області Василь Анохін підтвердив інформацію про атаку дронів на регіон. Місцеві ж пабліки повідомляють, що уламки безпілотника впали на житловий будинок в Задніпровському районі Смоленська. Очевидці ж пишуть, що дрон врізався в дах будинку і внаслідок цього зайнялась пожежа. Вибуховою хвилею вибило вікна на останньому поверсі будинку. Ну а внаслідок атаки дронів в декількох багатоповерхівках Смоленська перебої з світлом та водопостачанням. До багатоповерхівки достались влучання, приїхали карети швидкої і пожежні авто. Сильна пожежа охопила будинок. Очевидці пишуть, що горять ймовірно шість поверхів. Але на цьому рашистські сльози з бідами не закінчуються. У Ц П Д заявили про атаку безпілотників по Казані, де розташовані кілька важливих авіаційних підприємств, які відіграють ключову роль у рашистському військово-промисловому комплексі. Серед них Казанський авіаційний завод імені Горбунова, який займається виробництвом стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят, а також їх модернізацією та ремонтом. Завод активно розширюється, зокрема для обслуговування цих літаків. Про атаку дронів на авіазавод імені Горбунова, що виробляє бомбардувальники Ту сто шістдесят, пише Астра Та оперативний Зе Ес У. І повідомляється, що один із безпілотників потрапив в порожній резервуар та на території заводу. А після удару почалася пожежа. Ввели обмеження на польоти в аеропортах Нижньокамська, Казаня та Іжевська. І до слова, Казанський авіаційний завод імені Горбунова є філією ПАТ «Туполєв», одного з найбільших підприємств авіаційної промисловості Російської Федерації. Підприємство, засноване в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, у Казані виробляє стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, а також цивільні лайнери Ту двісті чотири. Розташовується у східній частині авіабудівного району Казані і поруч розташований заводський аеродром Борисоглєбський. В грудні двадцять третього року завод потрапив під санкції країн Євросоюзу, оскільки він виготовляє та ремонтує стратегічні ракетоносці Ту сто шістдесят і дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три М, Ту двадцять два М три, які використовуються рашистськими В П С у ході агресивної війни проти України. Крім того, і рашистську нафтобазу у Воронезькій області знову атакували безпілотні літальні апарати. Губернатор регіону Олександр Гусєв написав у своєму телеграм-каналі, що рашистські сили протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби виявили, знищили та подавили кілька безпілотників у Ліскінському районі області. Внаслідок падіння одного з безпілотників на територію нафтобази сталося нове загоряння. Пожежні та оперативні служби продовжать гасіння, щойно це буде безпечно, пояснює Гусєв. А спецоперацію здійснили підрозділи сил спецоперацій Зе Ес У України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. На нафтобазі також зберігалося пальне, яке, зокрема, використовувалося для забезпечення потреб армії Р Ф. І, до слова, цю нафтобазу раніше вже успішно атакували українські ударні дрони. Ну і на аеродромі Дягілєва, що в Рязанській області Р Ф, вночі не було тихо. За попередньою інформацією, йшлося про атаку українських безпілотників, про що інформують в моніторингових каналах. Також декілька вибухів пролунали над Рязанню. Очевидці розповіли, що три гучні вибухи з періодичністю близько десять-п'ятнадцять хвилин було чутні на околиці міста. Над містом було видно яскраві спалахи. Зокрема, відомо, що у Рязанській області було чути гучні вибухи біля населених пунктів Мушкуватове та Сакіотове. Між тим, підрозділи сил спецоперацій завдали успішного удару по базі Роснефті, що в населеному пункті Людинова Калузької області Р Ф, про що повідомили в Генштабі Збройних сил України. Сили спецоперації Зе Ес України вразили нафтобазу рашистських окупантів в Калузькій області. Ураження подібних об'єктів створює серйозні логістичні проблеми для армії рашистів, йдеться в звіті військових. Ну і за інформацією Генштабу, ця нафтобаза входить до А Т «Калуга нефтепродукт» та є логістичним центром, що забезпечує підрозділи Збройних сил Р Ф, що беруть безпосередню участь у війні проти України. Внаслідок атаки на території бази виникла пожежа, але також, на жаль, ворог продовжує атаки і на українські міста. Так, у Дніпрі після рашистської атаки частково зруйновано складське приміщення. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цитуємо: вибухи пролунали в обласному центрі. В місті частково зруйноване складське приміщення.
яке не експлуатувалося, написав він у телеграмі. Також у районі пошкоджені транспортне підприємство та приватні будинки. Місцева влада повідомляє, що рашистські війська із важкої артилерії двічі вдарили по Нікопольщині, по Червоногригорівській та Покровській громадах. А напередодні повітряні сили зе ес України попереджали про швидкісні цілі у напрямку Дніпра. У соцмережах писали про звуки вибухів і, у свою чергу, рашистські військові регулярно з різних видів озброєння, ударними Б П Л А, ракетами, кабами Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони. Керівництво Р Ф заперечує, що рашистська армія під час повномасштабної війни завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі міста і сіл України, ліквідовуючи цивільне населення та руйнуючи лікарні, школи, дитячі садочки, об'єкти енергетики та водозабезпечення. Українська ж влада і міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини Р Ф і наголошують, що вони мають цілеспрямований характер. Ну а загалом за останню добу захисники неба знищили над Україною сімдесят два рашистські ударні дрони, це майже шість десятків безпілотників втрачено без наслідків. Протиповітряна оборона працювала у шістнадцяти областях і зазначається, що рашистські війська запустили сто тридцять один безпілотник, ударний шахед та безпілотники-імітатори різних типів з Міллерова, Орла, Приморського, Ахтарська, а також застосували чотири балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області Р Ф. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. І захисники неба збили сімдесят два ворожі дрони в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій та Кіровоградській і Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Запорізькій та Рівненській областях. І крім того, п'ятдесят дев'ять імітаційних Б П Л А було локаційно втрачено без негативних наслідків. У Звенигородському районі Черкащини уламками шахеда загалом в районі збили сім дронів, пошкоджено вікна чотирьох житлових будинків, навчального закладу, магазину та нежитлової будівлі, а також лінії електропередач. У Кременчуцькій громаді Полтавщини внаслідок падіння ворожого Б П Л А на приватний будинок виникла пожежа. Уламками дрону пошкоджено шість житлових будинків та три господарські будівлі, три гаражі, вісім авто, лінія електропередач.
Ми бачимо, що дійсно рашисти кожної ночі запускають своє кляте залізяче, чи то безпілотники, чи то балістику, крилаті ракети. Бачимо дійсно, що, на жаль, є і наслідки. Наслідки, зокрема, і на прикордонні нашої країни. Будемо далі говорити, що сталося протягом минулої доби на Харківщині. Адже таке своєрідне зведення кожного дня виставляє очільник області Олег Синєгубов. Він дописав наступну інформацію. двадцять третя нуль сім. Богодухівський район, Золочівська тергромада, село Золочів. Внаслідок серії обстрілів кабами пошкоджено більше двадцяти приватних будинків, господарчі споруди та дві автівки.
Постраждала чотирнадцятирічна дівчинка. Її госпіталізували. О сімнадцятій сорок один у Ізюмському районі у селі Олександрівка внаслідок падіння ракети пошкоджено непрацюючу споруду. О сімнадцятій нуль нуль у Богодухівському районі у результаті підриву на мінно-вибуховому пристрої поранено чоловіка. Його також госпіталізували. О чотирнадцятій двадцять у Богодухівському районі у селі Константинівка влучання одного кабу на відкритій території. Інформацію про постраждалих та пошкодження будівель не надходила. Крім того, Синєгубов дописує щодо того, що відбувається на тому чи іншому відтинку фронту, саме на Харківщині. Він дописав, що на Харківському напрямку російські терористи завдали авіаударів в районах населених пунктів Вовчанськ та Вовчанські хутори. Крім цього, ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. тринадцять разів ворог атакував наші укріплення в Куп'янському напрямку в районі Строївка, Піщаного, Колісниківки, Загризового, Кутьківки, Нової Кругляківки та Лозової. Дотепер, як дописує Синєгубов, триває одне боєзіткнення. Знаємо, що непроста ситуація залишається і на Запоріжжі, адже дійсно рашисти використовують не лише безпілотники, але і каби. Знову ж таки, влучаючи по цивільній інфраструктурі майже кожного мирного регіону нашої країни. Якщо говорити щодо Запорізької області, то через інтенсивні обстріли російських військ із дронів, артилерії та авіації дійсно в регіоні ситуація ускладнюється. Ну а щодо безпекової ситуації, можемо далі заслухати і голову Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров про все це детальніше.
На жаль, останній тиждень був насичений ворожими ударами. Більш ніж три з половиною тисячі разів ворог атакував безпосередньо території Запорізької області. Десятки зруйнованих будівель, десятки постраждалих мешканців. Після удару вісімнадцятого числа наразі продовжується ще рятувальна операція. В лікарні знаходиться три людини у стані середньої тяжкості. На жаль, одна людина загинула. Також слід зазначити, що ще одна людина – це молодий чоловік, він рахується зниклим безвісти, але наразі наші рятувальники, рятівники не залишають можливості, розбираючи завали, знайти цього молодого, цю молоду людину. А також наразі в лікарні перебувають п'ятдесят п'ять мешканців Запорізької області, які постраждали від масованих ворожих ударів раніше. Тож в цілому ситуація в Запорізькій області, на жаль, залишається загостреною через постійні ворожі обстріли.
І е, мета ворога – інфраструктурні об'єкти, страждають працівники, страждають пересічні запорожці. Тобто після останніх руйнівних ударів у Запоріжжі почали встановлювати мобільні укриття. А, скажіть, будь ласка, план на два тижні. Е, ви говорили, що буде сімнадцять укриттів. Нагадайте, будь ласка, про джерела фінансування, про вартість конкретно одного укриття і кого залучаєте безпосередньо до встановлення.
сімнадцять укриттів перші будуть встановлені в двох районах – це Шевченківський і Космічний, це ті два райони, які страждають найбільше від ворожих обстрілів. І е, з вересня місяця двадцять четвертого року більше ніж сорок кабів прилетіли безпосередньо в ці райони. Саме тому там будуть встановлені на е, зупинках громадського транспорту та в місцях масового скупчення людей е, перші бетонні укриття. Е, Вартість одного укриття від мільйону триста гривень до мільйону шістсот гривень. Е, Місткість від двадцяти п'яти людей до п'ятдесяти людей фінансується за рахунок місцевого та облас-, міського та обласного бюджетів. Е, Встановлюється підрядною організацією з Дніпропетровської області, але також паралельно вже почали виробництво таких укриттів і на виробництвах на території міста Запоріжжя безпосередньо. Також міська влада провела аукціон на встановлення таких укриттів бізнесменами з торгівельними точками, і вже перші одинадцять аукціонів відбулося і будуть встановлені за рахунок підприємців. Місто, в свою чергу, надає їм договори на десять років на право встановлення цих торгівельних точок з бетонними укриттями. Безпосередньо, якщо ми говоримо про ракети, то це менше хвилини. Ми бачили тенденцію, яка відбувалася в суботу вісімнадцятого числа, коли ворог зранку обстрілював безпосередньо інфраструктурні об'єкти Запоріжжя, то а, пролунала повітряна тривога, потім через чотири хвилини була інформація про пуски безпосередньо ракет, і менш ніж за хвилину вже був чутно вибухи на території Запоріжжя. Це все, що стосується ракет. Що стосується кабами, то тут у нас є трохи більше часу на те, щоб попередити мешканців, приблизно чотири хвилини від пускових позицій в районі Токмака, Молочанська, каб летить до центру міста Запоріжжя. Третя загроза, яка є <clears throat> найбільш популярною на території міста Запоріжжя безпосередньо, це шахеди. І тут складно сказати їх час підльоту, тому що вони можуть е, літати по абсолютно різним траєкторіям, по е, кругу, по спіралі, як завгодно. А, то це вкрай складно сказати їх час підльоту, але він точно більше, ніж десять хвилин від того, як лунає повітряна тривога. Чим ворог б'є найчастіше і тенденції, ми бачимо, що ввечері зазвичай це шахеди, які з сьомої вечора, як тільки стемніше, починають залітати на територію Запорізької області. Кабами ворог може атакувати в будь-яку годину е, пору дня, і так само ракетами. Немає жодної закономірності, коли ворог це робить.
Далі також будемо говорити про південь, але тепер про Херсонщину, яку росіяни щоденно атакують, і а, Херсон зазнає терору від окупантів. Ворог цинічно атакує цивільні об'єкти, автівки, громадський транспорт у місті. І напередодні стало відомо, що загарбники з дрона вдарили по маршрутці в корабельному районі міста. Там загинуло, на жаль, двоє людей, десятки отримали поранення. Стало відомо, що двадцятого січня, тобто сьогодні, противник знову атакував громадський транспорт. Про це розповів очільник ем ве а Роман Мрочко. В Дніпровському районі міста на автобус, який належить приватному підприємству, перевізнику окупанти скинули вибухівку із дрона. Уламками від розбитого лобового скла був поранений водій. п'ятдесятишестирічний чоловік ушпиталений, в нього мінно-вибухова травма та уламкові поранення. До слова, нещодавно загарбники вбили на Херсонщині і волонтерку Ірину Бараченко. Вона отримала тяжкі поранення під час ворожого обстрілу і, на жаль, загинула в лікарні. Жінка допомагала безпритульним тваринам, літнім людям та українським захисникам. Їй було всього сорок два роки. Без матері лишилася її донька-школярка. На жаль, росіяни продовжують забирати життя мирних жителів України, які роблять добрі і хороші справи. А ми висловлюємо співчуття рідним загиблої, хоча, на жаль, ці слова вони не врятують, не врятують тих, хто страждає від окупантів. Тим часом поговоримо і про події на фронті. Окупанти перетворюють на пекло територію нашої держави. Загарбники, вони зараз тиснуть на Покровському напрямку. Вони не хочуть ув'язуватися у вуличні бої, прагнуть обійти місто, про що каже військовий оглядач Попович Денис. Він звернув увагу на слова головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, що війну виграти неможливо, якщо відсиджуватися в обороні. Він передбачав те, що ми будемо вести контратакувальні дії, але ми розуміємо, що для того, щоб вести контратакувальні дії, потрібно зупинити ворога, потрібно позбавити можливості ворога наступати. Зараз поки що такий момент не настав, каже Попович. Разом із тим, як зазначає оглядач, два місяці тому Сирський передбачав, які способи, на яких напрямках загарбники будуть розвивати атаку на Покровська. Він сказав таке, цитую, зараз можу сказати, що його прогнози в цьому сенсі збуваються. Також Попович додав, що ворог намагається з півдня та південного заходу обійти місто Покровське, зайти за нього ближче до Дніпропетровської області, пояснив таке. І те, що ми зараз чуємо, що до межі з Дніпропетровською областю залишається все менше і менша відстань, це треба розуміти, що в такий спосіб ворог намацує слабкі місця, обходить Покровськ і одночасно в такий спосіб наближається до Дніпропетровщини. Це не є атака на Дніпропетровську область, це є атака на Покровськ. Водночас він виключає, що загарбники в продовження цих наступальних дій в обхід Покровська можуть зайти на територію Дніпропетровщини. Цього абсолютно не можна виключати, фактично багато в чому зараз до цього йде, каже експерт. І на його думку, ворог буде йти в обхід Покровська, буде, цитую, пробувати перерізати логістику, буде пробувати змушувати нас відійти з цього міста для того, щоб самому не вв'язуватися у вуличні бої і не нести втрати. Фактично в такий спосіб, в такому напрямку там зараз будуть розвиватися події, наголосив Попович. Ну і зараз росіяни активно переміщують значну свою кількість техніки через Маріуполь.
Перевозять, однак, не лише живою силою, інші незначні військові вантажі. Активність ворога в Маріупольському районі знизилась, і на це є причина. Про це каже Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. За останній тиждень зменшились темпи перекидання військової техніки з Маріуполя. Річ в тім, що маріупольсько-бердянська агломерація забита новими контракт, контрактниками, з яких формуватимуть штурмові підрозділи. Зокрема, для активних тренувань окупанти використовують Куликівський полігон, що в Маріупольському районі. Подібна ситуація і в Маріупольсько-Розівській агломерації. Щоправда, там ворог не тренує нові підрозділи, перекидає туди підкріплення з Кримського півострова та з Росії. Цитую, фактично ми на тій стадії, коли в росіян немає в достатній кількості живої сили, щоб посилювати нею свої резерви. Всі, хто готувався перед тим вже на першій лінії фронту, поповнювати втрати їм з одного боку немає ким, а з іншого боку росіяни подбали про комплектування другої лінії, тобто вони зможуть протриматися кілька тижнів без активних переміщень ззовні. Тож активний рух російських військових колон через окуповані території, ймовірно, почнуться через тиждень-два. Але є дещо цікаве та незвичне. Наприкінці минулого тижня ми спостерігаємо дуже велику кількість вантажівок, які перевозять ліс. Вони везуть колоди, дошку, це військові вантажівки або військово-цивільні колони. Все воно рухається в бік Розівки, каже Андрющенко. І також в центрі вивчення окупації припускають, що вироблені дерева, також інженерні підрозділи везуть на колишній Времівський напрямок в район Курахового, і там росіяни, ймовірно, почнуть окопуватися та укріплюватися. Після загарбання тих чи інших населених пунктів для росіян це звична річ, незважаючи на, на темпи бойових дій, і для сил оборони це не дуже хороша новина, на жаль.